Коротко про новини. Енергосистема України може повністю вийти з ладу до кінця 2022 року, якщо удари окупантів продовжаться. Про це написали в Newsweek. Українська влада таких сценаріїв не розглядає. Наші енергетики справляються з критичними ситуаціями, а в окупантів все менше запасів для масованих ударів. Данілов заявив, що ЗСУ зайдуть у Луганськ, Донецьк та Севастополь навесні 2023 року. В енергосистемі України зберігається суттєвий дефіцит. Складна ситуація залишається і досі в Одеській та Київській областях, а також на сході України.
Ви могли бачити, в інтернеті гуляла така інформація, начебто окупанти взяли в оточення Бахмут. Так от, Інститут вивчення війни написав, що Бахмуту на Донеччині наразі не загрожує оперативне оточення. Воєнкори окупантів писали, що їхні війська прорвали лінію оборони України по трасі Т-0513 у бік Часового Яру, щоб перерізало одну з наших основних наземних комунікацій. Але це не так. Більше інформації в нас в Телеграм, посилання в шапці профіля.